5 правил Dark Souls. Перше. Отримай задоволення. Поринь у це темне фентезі, в метафізичну меланхолію світу, в якому згасає полум'я. Світу, який наближається до свого логічного завершення, щоби цикл повторювався знову і знову. Отримай задоволення. Друге. Знай свій мувсет, знай рольову систему і знай свої можливості. Прочитай офіційний мануал та опис предметів в грі і знай, де варто їх використовувати. Але Геракліт казав, багато знань – це ще не мудрість. А Леонардо ДаВінчі казав, мудрість – донька досвіду. Здобувай досвід і мудрість, і ти переможеш. Третє. Не будь жадібним, не поспішай. Dark Souls – це японська рольова гра, а не тупий слешер, де можна бігти напролом. Думай, виробляй тактику під кожного супротивника. Четверте. Душі – це ресурс. Це твої рівні та валюта. Старайся не всирати душі. Іноді ліпше використати кістку повернення, ніж через пиху та жадібність їх втратити. Ну і п'яте. Не впадай у відчай та рейдж. Досягни атараксії, досягни дзену. Ще в першій грі серії тобі розповідають, що спустошеним стає лише той, хто втрачає віру та надію. Іди до своєї мети, і ти обов'язково переможеш. Дякую.